Що робить країна-агресор, коли розуміє, що не здатна знищити населення або певну його групу фізично? Окупант спрямовує всі зусилля на знищення національної ідентичності, а найбільш вразливими для цього є діти та молодь. Саме тому Росія створила на окупованих територіях цілу систему знищення української ідентичності дітей, яких нараховується більше 1,6 мільйона. На систему виділяються значні кошти. На патріотичне виховання дітей бюджет РФ у 2024 році становив більше ніж 477 мільйонів доларів США. Це майже у 10 разів більше за 2022 рік. Система має ряд виконавців та впроваджується через формальну, неформальну освіту, молодіжні рухи. А ось механізми, які застосовує Росія. Знищення українознавчого компоненту в освіті. Впровадження освітніх стандартів та програм Росії, блокування доступу до української освіти, припинення викладання української мови, літератури, історії України. Шкільних вчителів замінюють або перепідготовлюють, незгодних звільняють або навіть депортують. Індоктринація. Здійснення систематичного планомірного впливу на індивіда з метою зміни його світогляду та прищеплення певних ідей. Одна з цитат виховного уроку розмови про важливе. Наша мета – усунути націоналістичну ідеологію в Україні та відновити довірчі відносини між нашими країнами. Мілітаризація. Використовується для формування готовності нести військову службу в Збройних силах та брати участь в бойових діях на боці Росії. Впроваджується через кадетські та казацькі класи, акції на підтримку військових РФ, спецуроки, молодіжні рухи та табори. Пропаганда культури війни. Росія навмисно нав'язує дітям культ війни, героїзує військових, прищеплює наратив великої перемоги. І робить вона це різними шляхами, вирощуючи армію нових солдатів. Тож чи можна вважати це лише порушенням Конвенції про права дитини? Чи, можливо, це воєнний злочин? Чи навіть злочин проти людяності?